Хуртовина страшна, вітер такий, що пронизує до кісток. Добратися важко, але добираємося до позиції і так далі, спускаємося, все гаразд.
Якщо можна, пане Андрію, поясніть, в чому зараз складність вести бойові дії, окрім того, що людина – це далеко не якийсь там робокоп і дуже сильно відчуває холод.
Стоїмо. Складно, бо погода така, що осіння, багато хто жартує про осінню депресію, а тут ще впав такий сніг, і він такий мокрий, мокрий, залазить всюди, вологість відчувається, це можна мороз переносити при високій температурі, а воно так відчувається, особливо коли виходиш на позицію, ще вітер такий пронизуючий, він тебе опалює, пече наче вогнем, і ну не просто, хто не загартований або хто погано вдягнувся, це самі атмосферні погодні умови. Непрості, скажімо так.
Пане Андрію, я прочитала в Telegram-каналі націоналіста військовослужбовця Євгена Карася таке правило, що якщо там дбати про безпеку, то екіпірування, шолом, бронежилет треба одягатися згори. Спочатку шолом, потім на навушники, очі, очевидно, бронежилет. Так? А якщо говорити про одяг військового, то в першу чергу треба дбати про ноги, щоб ноги були в теплі, особливо зараз, в таку погоду, та й не тільки зараз. Ви як медик, як рекомендуєте одягатися зараз військовим, на що треба звернути увагу? Можливо, хтось хоче щось передати другові, побратимові, родичу, хто зараз на службі на фронті, на що звернути увагу, як одягатися?
Ми застосовуємо, я рекомендую, так званий принцип капусти, одягатися як капуста, багатошаровість. Спочатку ти вдягаєш там білизну, далі ти вже вдягаєш натільну білизну, пізніше якусь фліску, светер, софшел, після того вже вдягаєш і теплу куртку, і зверху ще бронежилет. До речі, я ніколи би не подумав, поки не потрапив взимку на позицію, що бронежилет може теж так гарно гріти. Він притискає до грудей, до тіла, і тобі теж стає не холодно. Звісно, коли ти йдеш, тобі тепло. От в цьому парадокс, коли ти піднімаєшся, ти не вдягаєшся багато, бо ти швидко потієш. Але коли ти приходиш і стоїш на одному місці, тобі стає холодно. У тому є теж така трошки парадокс, що коли рухаєшся, ти вдягаєшся легко, виконуєш певні завдання, а коли стоїш на місці, тобі треба вдягатися дуже добре. Ноги, само собою, з ніг починається, втрачається тепло, вони мають бути в теплоті, в сухості.
Там має бути вільний прошарок, має гуляти повітря. Минулої зими ми пхали грілки тільки де могли, тому що ноги швидко замерзали, швидко втрачалося тепло. Руки ти ще пальці можеш запхати десь під бронік, тут гріти і так далі. А ноги найбільше потерпали. Обличчя теж. Обличчя за балаклавою ти ховаєш за якоюсь банданою, бо теж відморожуються певні частини тіла.